Українця, який не хотів виїздити з Польщі, все ж таки вигнали з Польщі і передали прикордонній службі України. А також поговоримо про те, що двадцять п'ять відсотків всіх громадян, які зараз перебувають за кордоном, не планують приїздити, повертатися в Україну. Друзі, дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підписатися на канал. Дуже багато вас дивиться без підписки, близько шістдесят відсотків. Підпишіться, і ви будете знати всі останні новини з Польщі, кордону та Європи. А також ваша активність, вподобайки, коментарі, репости дуже допомагають просувати україномовний контент. Дуже вас попрошу це зробити. Дякую. Я вже неодноразово говорив і ссилався на прикордонну службу Польщі, яка майже щоденно фіксує якісь порушення іноземцями, в тому числі українцями, щодо нелегальної, щодо нелегального перетину кордону, щодо нелегальної роботи і багато-багато різного. Вони це публікують на своїй сторінці Стражі Гранічний, куди може кожен з вас зайти і почитати. І цього разу також Страж Гранічна висвітлює новину, що вони перевірили підприємство, де працювали іноземці. Із десяти перевірених іноземців сім працювало нелегально. І був один українець, який мав депортацію і не виконав вимоги про депортацію. Просто залишився в Польщі і собі далі працював. Напевно, ви запитаєте, чому ж він отримав депортацію, як ти, Саша, говориш, депортацію українцям не дають. А є певні порушення, українцями в тому числі, за які депортацію дають, навіть не роздумуючи, і просто виганяють з Польщі. Ну і не тільки з Польщі. В результаті перевірки законності перебування іноземців в Польщі, проведеної варшавськими прикордонниками, затримали громадянина України, який не виконав рішення залишити територію України. сімнадцятого жовтня у Варшаві та околицях співробітники Варшав-, Варшавського прикордонного загону перевірили легальність перебування десяти іноземців. В ході перевірки було встановлено, що сім осіб перебувають в країні з порушенням правил, тобто не покинули територію Польщі в встановлений термін. Серед них були громадяни Зімбабве, В'єтнаму, України та Єгипту. Серед порушників був громадянин України, його затримали у Рашині під Варшавою. Чоловік ухилявся від виконання рішення про повернення в Україну, виданого на початку цього року прикордонниками у Згожельці. Чоловіка підозрювали у сприянні незаконному перетину кордону іноземцями. На думку слідства, він допомагав нелегальним мігрантам потрапляти зі сходу до Польщі, а далі вже й до Німеччини. Після того, як виявили іноземців, в тому числі українці, які порушують законодавство Польщі, передали відповідним службам. В цьому випадку українця передали прикордонній службі України. Отже, ще раз нагадую, що коли у вас протермінований документ, Або щось там з ним не та, ну, щось там з ним не то, ви там протермінували безвіз, чи візу, чи ще щось такого плану, то вам депортація не загрожує. Всі документи продовжуються, навіть якщо ви не маєте статусу Укр. Але коли ви задіяні в нелегальній переправі тих чи інших громадян третіх країн, коли ви в цьому допомагаєте, перевозите, там не знаю, що ще робите, тобто ви задіяні в цій нелегальній переправі тих чи інших громадян, вам в сто відсотків загрожує депортація, навіть при тому, що в Україні війна. Там ніхто не буде розбиратися. Якщо вас затримали, а ви там перевозите нелегалів, допомагаєте перетинати кордон чи ще щось, майте на увазі, вам загрожує депортація з Польщі і з інших країн також. Як повідомляє Мюнхенський інститут, після того, як провів дослідження по Європі щодо повернення українців, бажання повернення українців додому, виявляється, що приблизно двадцять п'ять відсотків громадян України, які зараз в Європі, не планують повертатися в довгостроковій чи середньостроковій перспективі в Україну. Результати опитування свідчать, що близько тридцять п'ять відсотків українських біженців у країнах Європи хочуть повертатися додому в довгостроковій перспективі. Ви, до речі, що про це думаєте? Чи плануєте повертатися в Україну? Обов'язково напишіть в коментарях. Планую повертатися, не планую повертатися, планую, але там за якийсь певний період. Теж можете так написати. Близько тридцять п'ять відсотків українських біженців, як пише дослідження, хочуть повернутися в Україну, як тільки там знову стане безпечно. Я теж не один раз говорив, коли роблю на якусь подібну тему, обговорюємо різні дослідження, що як тільки війна закінчиться, значна частина українців повернеться в Україну. Та не всі, та не всі, не всі, це факт. Але дуже велика частина. Як пише дослідження інституту, тридцять п'ять відсотків, як тільки стане безпечно. чотири відсотки планують повернутися найближчим часом, незалежно від ситуації з безпекою. Майже одинадцять вже повернулися в Україну, а ще двадцять п'ять не визначились взагалі. Чим довше Росія веде війну в Україні, тим більше біженців можуть уявити собі майбутнє за межами України, зазначили автори дослідження. Тут не треба багато видумувати чи ходити до якоїсь там гадалки. Так воно є. Чим довше продовжується війна в Україні, тим більше людей за кордоном звикають, асимілюються, знаходять хорошу роботу, знаходять житло, беруть в кредит і тому подібне. Діти виростають, йдуть в садочок, потім в школу і так далі. І потім вони вже перестають хотіти повертатися. Або все ж таки знаходять себе за кордоном, ну і просто втрачають цей інтерес. Ну так воно є. Незабаром після втечі лише десять відсотків українців заявили, що хочуть оселитися за межами України у довгостроковій перспективі, повідомляє інститут. Одразу після втечі майже шістдесят відсотків біженців хотіли повернутися в Україну, як тільки зможуть знову відчути себе в безпеці. З часом ця частка стала падати в середньому на чотири і сім відсоткового пункту за сто днів. Йдеться в дослідженні. Хоча це тільки дослідження, звичайно, що всіх українців не питали.
І я впевнений, що ось ці відсотки, вони також коливаються. Зараз багато українців мені пише в коментарях, в приватних повідомленнях, що вони не планують повертатися. Багато хто пише, що планують. Тобто тут, ну, складно вирахувати, тому що і мій канал всі не дивляться, і дослідження, які роблять, роблять певну вибірку, там дві тисячі, п'ять тисяч, навіть нехай десять тисяч. Але це все одно там не чотири з половиною мільйони українців. Таку вибірку ніхто собі не може дозволити і ніхто не опитає таку кількість громадян України. Там все буде коливатися, тому що хтось планує повертатися, хтось не планує, хтось планує переїхати в іншу країну, но не в Україну, хтось ще хоче виїхати з України, хтось хоче бути в Польщі, хтось хоче їхати в Німеччину, а хтось хоче з Німеччини переїхати в іншу країну, а хтось хоче взагалі повернутися в Україну. Тобто дуже велике таке коливання українців по світу, але те, що значна частина українців хоче повернутися, це факт. У мене багато моїх друзів, скажімо так, з першого класу, або нехай не з першого класу, але дуже давно з якими дружили, вони виїхали за кордон. І не жалкують про це. А хтось виїхав і вже повернувся. А хтось виїхав, от буквально недавно я спілкувався, і каже, я трохи тут побуду, почекаю, поки війна закінчиться, поки буде безпечно в Україні, і я сто відсотків хочу повернутися. Виїхав знайомий з трьома дітьми, з дружиною, знайшов собі роботу за кордоном, дружина також, але вони все одно хочуть повернутися. Попри все. Складно спрогнозувати, який відсоток тих українців, які зараз за кордоном, там за якийсь час будуть думати так чи інакше. Точно продовження війни не йде в плюс до повернення українців. Це факт. Ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. Для тих, хто ще не знає, в мене в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на них відповідь. А також на мій instagram, де я також публікую інформацію та відео, яка може відрізнятися від відео там на Ютубі чи Тіктоці. Тому теж рекомендую там також підписуватися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.